Не секрет, тих, хто не проти підживитися чужою енергією, довкола багато. І півбіди, якщо зустріч із черговим любителем енергетичної дози закінчувалася б лише емоційним виснаженням. Але забираючи в нас енергію, вони залишають у нашій захисній оболонці проломи, через які витікає найголовніше – енергія здоров'я. На жаль, наш енергетичний захист не завжди на висоті. Ми хворіємо, не висипаємось, заздримо, сердимось, злословимо. І те, що його необхідно зміцнювати, зовсім не езотерична вигадка, а реальна необхідність. Адже крім явного енергетичного вампіризму, існує безліч таємних і дуже небезпечних енергетичних атак. Йдеться і про темні сутності, які приходять із тонких світів з єдиною метою – насититись нашою енергією. Одна із найяскравіших проявів присутності такого підселенця, коли ще вчора благополучна людина несподівано спивається, стає наркоманом чи затятим гравцем, на очах перетворюючи із доброї та сумлінної людини на агресивне чудовисько. Не варто забувати і про зловмисні негативні енергетичні вторгнення, псування, пристрість, приворот, крадник, рушійною силою яких стає заздрість, метою наше благополуччя, любов, здоров'я і саме життя. А скільки енергії у нас забирають щодня? Адже в 9 випадках з 10 злодієм виявляється зовсім випадкова людина, на яку, якщо і звернули увагу, то вже за хвилину начисто забули. І чи варто переконувати у необхідності захисту у разі, якщо знаємо енергетичного ворога в обличчя? Особливо, коли припинити спілкування з ним неможливо. Адже їм може бути дуже близька людина, і, як би прикро це не звучало, навіть власна дитина. Як на мене, аргументів більш ніж достатньо. А як то кажуть, попереджений значить озброєний, а навчений означає невразливий. Тим більше, що поставити енергетичний захист може кожен із нас. І для цього не потрібно ні особливих знань, ні магічного дару. Одна з найпоширеніших порад – візуалізувати захисну оболонку. Немає значення, це скляна куля, кокон, піраміда або дзеркальна стіна.
Але я б не поспішала називати їх найпростішими і найнадійнішими способами, щоб такий захист почав працювати, перетворившись на непробивну броню. По-перше, в неї потрібно свято вірити. По-друге, мати розвинену уяву. По-третє, мати феноменальну витримку і незламний спокій. Особливо у разі явних енергетичних атак, сімейної сварки, виволочки у начальника чи сварки у транспорті, мимовільним учасником якої ви стали, мало хто зможе повністю абстрагуватися від того, що відбувається, малюючи в уяві захисні девайси. Так і від підселенців, як і від навмисного крадіжки енергії. Спосіб «я в будиночку» не допоможе, адже, як правило, вони нападають на нас уночі, коли ми стаємо легкою здобиччю. На мій погляд, ці два способи ефективніші, бо не лише захистять надовго, а й примножать енергію. Краще за обереги, ніж молитва, не знайти, а сильніше, ніж «Отче наш», навряд чи існує, адже її передав людям сам Христос. І вже якщо вона може зцілити фізичні недуги, позбавити залежності, то захистити нас від крадіжки енергії тим більше. Потрібно лише навчитися починати та закінчувати свій день цими прекрасними словами: вранці для захисту, увечері для очищення. Вимовляти їх щиро, від душі, щоб довірити захист своєї енергії, а отже життя силам небесним. І нехай такого поняття, як енергетичний захист, у церковній лексиці не існує, зате є очищення душі. Адже це і є відновлення та примноження наших захисних сил. Захисний маніфест єсть «Я господар». Він працює як додатковий оберіг, коли ви точно знаєте, що чекає неприємна розмова чи зустріч. Досить вимовити: «Я господар. Тільки я розпоряджаюся своєю енергією, своїм життям, своїм часом та своїми ресурсами. Решті забороняю. Хай буде так». І можете безсміливо йти на будь-яку навіть найнеприємнішу зустріч і без страху починати навіть найнеприємнішу розмову. Але головне, про що треба пам'ятати, що основний енергетичний захист усередині нас – це впевненість у собі. Саме вона народжує спокій та незворушливість, які стають головним захистом від любителів поживитися чужою енергією. А захист лише зміцнює впевненість у собі. Ось такий енергетичний кругообіг. Бережіть себе, і нехай усі енергетичні вампіри обламають зуби о вашу енергетичну броню.